Вітання всім незламним українцям і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві серіали, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Не забудьте написати в коментарі, що сподобалось, а що ні.
Я дуже щаслива, бо стала мамою.
Твій тато герой. Він сьогодні врятував мою дружину. Дякую.
Відкриваю сьогоднішню добірку серіал «Мангровий гай». В усі часи люди поділяються на тих, хто щось робить, аби змінити світ навколо себе, і тих, хто каже, що немає сенсу чинити спротив. У часи, коли навала з Росії повинна була неминуче розчавити знекровлену, обезброєну Україну, на її шляху стали прості люди. Люди, які вирішили, що саме від них залежить їхнє життя та подальше буття нашої країни. Вони рятують країну навіть ціною свого життя. На очах усього світу вони творять неможливе.
Рибківка повністю під контролем росіян. Проукраїнських жителів страчують.
Але ж ти розумієш, що війна скінчиться тільки тоді, коли це визнає ворог.
Та як не дивно, я люблю свою країну.
Ціна втечі. З дитинства Марта живе у прийомних батьків, мріючи відшукати свою справжню сім'ю та відправитись на навчання. Життя дівчини змінюється, коли її намагаються видати заміж силоміць. Не бажаючи миритися з такою долею, Марта вирішує тікати. Попри труднощі, вона прагне знайти свій шлях, а також дізнатися правду про свою родину. Коли дівчина залишається сам на сам зі своєю долею, вона вирішує відправитись у подорож по допомогу. Втім, несподіваний дзвінок близької людини змінює плани героїні. Як наслідок, вона опиняється у поліцейському відділку. Чи вдасться дівчині уникнути затримання та зустрічі зі своїм ворогом? Серіал «Кришталеві джерела» покаже історію жінки, що опинилась перед складним випробуванням. Одного дня Ліза вимушена взяти на себе відповідальність, до якої зовсім не була готова. Ліза Кохач була талановитою хореографинею. Жінка дуже любила свою роботу і весь час присвячувала їй. Завдяки цьому вона сформувала близькі та дружні стосунки зі своїми ученицями, особливо Ліза прикипіла до дівчинки Нелі. Однак, як виявилось, їхня зустріч була зовсім не випадковою. Драма покаже, що мама Нелі, Зоряна Столяр, та Ліза Кохач були сестрами. Багато років тому батько Лізи зрадив дружину, і на світ з'явилася Зоряна. В юному віці хореографиня не змогла пробачити ні батька, ні сестру, тому дівчата довго не спілкувалися. А потім Зоряна вирішила подружитися з Лізою, не розказуючи їй, що вони родичі. На жаль, про все це стало відомо лише після трагічної смерті Зоряни. Неля залишилась сиротою, дідусь дівчинки Роман Столяр не може взяти її під опіку через стан здоров'я. І єдина, хто може врятувати Нелю від життя в сиротинці, це Ліза. Разом з опікунством хореографиня отримає у власність величезний будинок і багато проблем. Ліза й не підозрювала, що вже незабаром їй доведеться боротися за виховання Нелі. До будинку Столярів неочікувано повернувся ще один син Романа – Михайло, і він готовий на все, щоб забрати Нелю під свою опіку. Але ж де Михайло був стільки років, чому Роман ніколи не згадував про ще одного сина?
Уявляєш, що буде, якщо преса дізнається, що пацієнтку врятував ВПО, якого ми не взяли на роботу?
Серіал «Жіночий лікар» розкаже про акушера-гінеколога Михайла Гончара, який був змушений переїхати до Києва із Сєвєродонецька. Лікарню, де він очолював пологове відділення, було зруйновано внаслідок російського обстрілу, як і дім Михайла. Після отриманого поранення він починає нове життя у столиці разом з донькою, яку виховує один. Влаштовуючись на нову роботу, він мимоволі переходить дорогу амбітному заступнику завідувача та опиняється втягнутим в інтриги. Він влаштовується в столичний науково-дослідний центр акушерства та репродуктології, куди скеровують вагітних із патологіями та ускладненнями з усієї країни. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, це дуже важливо.
Другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
Мавка. Україна у вогні війни. Увага всього світу прикута до подій на передовій, де українська армія героїчно боронить свою землю, але спротив триває і на тимчасово окупованих територіях. Українці готові боротися з ворогом будь-де і будь-який спосіб. Це історія про зіткнення двох світів – страшного зі звірячим вишкірем, жорстокого і цинічного руського міра і українки, простої дівчини, яка знаходить у собі силу скористатись нагодою і помститися ворогу за муки свого народу. Зустрівшись вночі біля озера із російським солдатом, дівчина змогла втекти, сховатися, але наважується все ж таки діяти. Чари української ночі, чари неймовірно красивої дівчини, її голос, він хоче втіхи і любощів із міфічною мавкою, але отримує те, що заслужив – смерть за катування і вбивство ні в чому невинних людей. Серіал «Дівчата». Найкращі подруги Інна, Катя та Віка. Героїні мають різні професії. Проте їх об'єднує одна спільна біда – це самотність. Віка намагається не думати про нещасливе особисте життя та повністю віддається роботі. Катя всю свою любов віддає сину, заради якого готова на все. А Інна пробує знайти себе після розлучення з чоловіком, який її зрадив і пішов до іншої. В серіалі Катя пропонує подругам зареєструватися в додатку для знайомств і спробувати знайти чоловіка в інтернеті. Чим закінчиться така ідея? Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись цей серіал. Ставте вподобайки, шановна українська громадо, поширюйте в себе в соцмережах, щоб якомога більше людей побачили це відео. Бувай!